Йоу, всім привіт! І сьогодні ми завітали на один острів і подивимося, що мені видали. Мені видали книгу, яка називається «Містеру Крафтеру». І ще залізні інструменти, а броню не видали? Ні, броню не видали. Ой-ой-ой, хто дамажить? Скелет, скелет, скелет. Не зря мені це все видали діло. Щоб якось вбити скелета, воно як мінімум мені знадобиться. О, м'яско, м'яско. Вже вбивати не потрібно буде. Ні, ну скелет, ну боже, ну скелет, ну ти ж розумієш, що в тебе нема шансів. Я не розумію, навіщо цей скелет старався, але він майже виграв. У мене одне серце. Я почав би робити дерево і робити собі так. Що мені книгу взагалі видали? Я про неї вже забув. Привіт, містер Крафтер. Я тебе закрив на цьому острові на 100 днів. Як ти бачиш, тут багато дерева. Проте кожні 10 днів буде з островом щось траплятись. Твоя задача не померти, зробити будинок, зробити грядки і відбитися від нападників. Удачі! Ну, дерева тут і дійсно багато. Я думав, що виживання на острові повинно бути без дерева або з одним деревом. Але як я тут бачу, його тут тонна по всьому острову. Я навіть не знаю, навіщо мені стільки. Так, ну, сире м'ясо їсти б я б не дуже хотів. І хоч у мене вже залізні інструменти, мені все одно треба камінь. А камінь тут дуже-дуже-дуже глибоко. Так, добуваємо на пічку. Ну, там було в тій записці написано, що треба зробити будинок. Тому я думаю, що першим ділом ми будемо робити будинок. Так, у мене вже є перший камінь, є перше дерево. І ми робимо верстак. Верстак, на верстаку пічку. Ставимо її тут. І починаємо вже жарити м'ясо. Поки я б ще вбив би свиню. Ой, ще одна свиня є.
Так, в мене таке враження, що в мене сокира не відкидання, а вона не відкидання. Так як буде відкидання 2 працювати? Це шок буде. Так, ну в мене вже вистачає на ліжко, хоча я тільки почав виживання. Це дивно, так багато ресурсів щось дають, як на початок. Я починаю виживати як в нормальному якомусь світі, там, ну, океан та й океан, але ж дали інструменти навіть. Але ж кожні 10 днів щось буде траплятися. І от мене цікавить, що це буде. Тому що може бути таке, що... Як я вмудрився померти? Так, що... О, кістка є в мене. Може приручити? Та тебе вб'ю. Ти що не приручився? Ой-ой-ой, оце я вже зря зробив. Оце я вже зря зробив. Так, що по м'ясу? По м'ясу вже добре так. Я жарю, жарю, а воно не жариться. Треба ще більше дерева, щоб пожарити все м'ясо, а то може бути ж таке, що м'яса не буде в нас на острові. То буду без їжі сидіти тут. Все-таки це буде дуже, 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 дуже погано. Так. Є. І далі ще 4 м'яса переплавляємо і можна десь тут робити собі будинок. Але щось мені хочеться зробити щось нормальне, а не із землі. Ну, в принципі, я можу зробити і так. Це будинок. Двері поставлю, це будинок. Це ж теж будинок. Ніхто таке не казав, що таке не можна робити, але я хотів би зробити більш-менш нормальне щось. І, до речі, вугілля мені б теж би не завадило. Цікаво, як я так швидко знайшов вугілля, при тому, що я навіть нічого не робив. Я просто тут копнув, подумав, що тут щось може бути. Так, дерево на вугілля міняємо. І можна зробити собі вже смолоскипи. Перші, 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 перші смолоскипи. Робимо смолоскипи і ставимо. Ідемо, ідемо копати. Який у мене ж план буде на цей будинок? Тут буде плюс-мінус така брама із дерева. Типу, будинок буде у вигляді шахти. Скелет. Ще один, ще один.
Оце дуже погано, я вас ненавиджу. Так, в принципі, треба поїсти. І плюс-мінус ось так от зробити. Ну, вхід в наш дім вже готовий. Але мені треба зробити дім сам, а не вхід в дім. Так. Ну, я пропоную це все замінити на кругляк, щоб краще дивилося. Або навіть можна було б переплавити цей кругляк. Плюс-мінус якось так. І зробити з нього такі блоки цікаві є. Ну, поки що проблем нема ніяких. Паростки я все-таки приберіг би, а то хто зна, що буде. Я б скрафтив би лодку і трошечки пішов би, добув би собі отих ламінарій, щоб поїсти. Хоча з їжею поки проблем нема, але їх можна їсти і бігти. Це дуже вигідно, коли ти відступаєш, наприклад. То це ой як вигідно. І у мене хтось дамажить вже. У мене питання: хто? Я тільки вийшов в воду поплавати, мене вже хтось дамажить постійно. Це так. Скільки у мене їх стак і 7 вистачить. Лодку десь я тут свою пришвартую. І підемо, подивимося, що з камнем. Ну, для початку цього каменю вистачить. Я переплав би ламінарії і зробив би 4 таких камні. Оце просто те, що я хотів. Такими темпами на моє будівництво моєї хати вийде дуже-дуже багато часу. Тому ці я максимум поставлю ось тут. Ще не вистачає двох. Чи можна просто прибрати з цієї сторони і все. Так, ну перший день вже закінчується, і я переніс би своє ліжко сюди кудись. І проспав би ніч. Так, вже ніч, вже день, вже ранок. І Чи ні? Чи ніч? Ніч. Я нічого не проспав, я проспав тільки день і все. Так. Що я можу сказати? Так це те, що мені треба ось тут таку яму вирити. Тому, коли я її вирию, я до вас повернусь. Так, і я вирив свою яму. І ось що в мене виходить. Тут у мене будуть скрині. Тут у мене буде ліжко. Можна його навіть зразу і перенести. Можна навіть проспати ніч. Так. Тут буде моя кімната, яка ще в процесі. І ліжко я туди перенесу, а тут буде потім стіл зачаровування. Також я трохи освітив місцевість, але ось тут у мене буде панорамний вид на воду, на океан цей. Але у мене є проблема, у мене кайло зламалося. Тому прийдеться копати кам'яним, адже заліза я поки що не знаходив. Ну, мені буквально ще трішки треба пісочку для того, щоб зробити скло собі. Це потрібна штука. Так, 20 скла є, пічка невтомно працює, але мені потрібно переплавити скло і вугілля кінчається. Так, швиденько крафтимо собі кайло. Я вже пожалів, що я викидував весь камінь, який я викопував в річку. Ну, в море, океан, чи як його назвати. Я дуже сильно пожалів. І тому тепер треба це все копати кам'яним кайлом. Ну, в принципі, не так і тяжко поки що на острові, але це мене вже бентежить, що поки я робив цей дім в виживанні, вже настає сьомий день. Це означає, що скоро буде перша пригода. Перша пригода це, ну, я надіюся, що лава зверху не потече, або ще щось там. Наприклад, пропаде вся їжа з острова.
Можеш з легкістю пропасти. З легкістю. Просто пропадуть всі моби і все. От ну не будуть спавнитися моби. Тому мені треба запас їжі зараз, тому що це сьомий день. І доробити свою хату швиденько, поки це ще можливо. Тому що потім я ж не знаю, що буде. Може, пропаде все дерево. Я б не хотів би це перевіряти. І диким методом вбиваємо рибу, яка пливе стаями. Але такими методами я буду її вбивати дуже-дуже довго. Тому я краще піду і подивлюся, що в мене там з пічкою. Так. Оце барвник буде потрібний, мабуть. Далі, що ще може бути потрібним? Це сьомий день, я боюся, щоб воно все тут не згоріло, якщо піде згори лава. Оце реально я боюся таке. Таке може ж бути? Може, ніхто не забороняє. В принципі, мені здається, що нічого такого страшного не повинно бути, але у мене навіть немає ідеї, що це може бути. На даний момент я просто ходжу, вбиваю корів, курей, лососів чи хто це було. Це була тріска. Я вбив тріску, але поки що я можу по смолоскипам повертатися до себе додому. І так, що ми жаримо? Ми жаримо м'ясо першим ділом. І відчищаємо інвентар від всякого непотребу. Зверху у нас буде лежати їжа. Як мінімум річний запас повинен бути. Їжа буде зверху лежати тут. Кругляк всякий. Та рослини там якісь, ну там дерево, там, наприклад. Ламінарій це ж теж їжа, тому покладемо сюди поки що. Так, ти вже дожарюєш, зараз тобі принесу нове. Тому що їжі треба дійсно багато. Дійсно, ну прям дуже-дуже. І поки це все діло робиться, ми можемо зробити наступним чином. Отако. Скляні панелі. Це те, що треба.
І як би його так би зробити обережно, дуже. Оце вже необережність, тому що панелі ламаються, а шовкового дотику у мене нема, щоб його переносити, ламати там. Тому треба буде обережним бути з цим склом. Так, отак. І плюс-мінус ще тут можна один блок отак зробити. І плюс-мінус отак і залишимо. О! Тут поставимо на камінь, замінимо. Ну, тут може теж замінити, але я хочу мати вигляд на море, а не на кругляк. Тому ми ставимо тут смолоскипи 2. І, можливо, мені вже треба знаходити залізо чи копати спеціально для цього шахту. Тому що так просто мені здається, що я його не знайду на рандом чисто. І мені треба вже щось на 20-й день. У мене дім повинен бути прокачаним, а не те, що я з цим ліжком вожусь, переношусь його постійно і за їжею турбуюсь. Поки так буде. Пічка плав поки що це, а ми тим часом робимо багато нових пічок. Плюс-мінус 3. Я хотів більше, але буде 3. Ладно. Що поробиш? Куди ж їх поставити? Їх можна плюс-мінус тут поставити, в моїй кімнаті буде. Тут четвертої не вистачає. Треба, щоб по кругляку. Кругляка нема, тому візьмемо ось тут трошки один опа. І мені вже їжа треба. Це шок. Я бачу, що мені треба буде грядки під землею робити, чи що робити. Хоча, може, я занадто сильно розпанікувався і все буде добре. 10-й день мене зустріне добре. Але на всяк випадок, на всяк випадок. Отут я приберу ці дошки і заміню їх, наприклад, на землю. Отак. Щоб якщо піде вогонь, то воно не перенеслось на цю сторону і не спалило мені всю хату.
Так, збираємо їжу. Я б ще пошукав би їжу, але щось поки що на острові я не бачу. Слухайте, може, я прорахувався і вже 10-й день. Ні, ну хоча я не міг прорахуватись. По-любому все повинно бути чітко. Ну, я думаю, що як мінімум станом на 7-й день вже так нормально розвилась. Але мені б ще тут би кімнатку, але це ми вже побачимо в останній серії виживання. Тому зараз я пропоную знайти залізо і зробити собі залізний сет. Тому я піду блукати по печерам і лазити по дну океану з дверми. Тому побачимось, як тільки я пролізу кудись. Так, день 9 чи який там 9, ось майже вже 10. Я в повному залізному сеті з купою непотрібних мені речей. Скло викидуємо, землю геть, це геть, геть, їжу залишу. І от мені прям цікаво, що буде на 10-й день. Я так боюся за 10-й день, що навіть я думаю, що я закрию вхід до себе. Але як мінімум убезпечу себе від того, що може бути. Отак зроблю. Так. Вікна я теж закрию, смолоскип перенесу на час деякий. Мені кажеться, що ліпше буде закрити просто цю кімнату і все, і не ходити туди. Тому чекаємо наступного дня.
І так, що я можу сказати? Як мінімум, ми виходимо на вулицю. Ой, я здогадався, що так, у мене є, де мої паростки? У мене паростки повинні бути десь в скрині. О, да-да-да, фух, є 5 паростків. Що произошло на 10-й день? Добре, що закрився. І оце мені таке дали на 10-й день. А що буде на 100-й день? Це просто шок. Може, ще якісь паростки будуть. Треба швиденько спробувати зібрати хоч щось. Палка, ну палка мені не треба, ви розумієте. Березу я назавжди втрачу на цьому острові, якщо не знайду її паросток. Так, паросток дуба. Так, квіти вони вже всі тут лежать. Курка жарена, вбита вже. Свиня, ще один паросток дуба. Ну мені не дуба, мені берези. Це ж тут мобів тепер повно буде. Це як велика фармілка буде, тільки нерівна. Ще один паросток дуба. Де він? Де він? Він задиспавнився, поки я до нього біг. Що тут ще є? Корови. Ну, на жаль, паростку берези з собою у мене не було, а вцілілих берез немає. Тому дерево, береза повністю випадає з нашого острова назавжди. І тепер, як мінімум, у нас буде вже менше дерева. Я б не знаю, що зробив би. Боюся навіть садити, через 10 днів прийдеться все збирати заново. Тому що вдруг щось буде таке, що шок, що буде цей. Посадив трішки там, зібрав якоїсь культури, якою встиг я зібрати. Добре, що я в цей час не вийшов на вулицю.